Покращити умови для лікування. Із робочою поїздкою у військовий шпиталь завітала торгова делегація із американського штату Юта та представники благодійної організації August Mission. Сьогодні вони тут, аби дізнатись потреби лікувального закладу та допомогти із лікуванням українських захисників.
So it's amazing what Ukraine is doing, their soldiers, their people.
Те, що роблять українці, українські солдати, мене дуже вражає. Я відвідав чи не кожен куточок світу, але те, як борються українці, це вражає.
I've been all over the world.
Бути тут для мене велика честь.
Just the people here are amazing.
Делегація відвідала хірургічне відділення та відділення паліативної допомоги. Значну увагу приділили відділенню реабілітації поранених, адже саме цей процес відіграє важливу роль у подальшому житті. В шпиталі кажуть, в зв'язку із збільшенням поранених реабілітаційного обладнання тут потребують вдвічі більше.
Особливо багато пацієнтів у нас потребують реабілітаційного лікування і забезпечення виробами медичного призначення та реабілітаційними апаратурою, яку у нас допомагають практично всім світом, дуже потрібна, тому що реабілітаційне лікування потребує все більше і більше пацієнтів важкопоранених і ті, які мають швидше відновитись. Тому дуже важлива реабілітаці... допомога реабілітаційним обладнанням.
В лютому цього року обласний шпиталь вже отримав реабілітаційне обладнання на суму майже в півтора мільйони гривень. Зараз його активно використовують.
Рукавичка фіксується, спеціальна рукавичка для фіксування, встановлюються відповідні програми. Це програма стандарта для е, рухів, програма розсіяний склероз, Паркінсона і програма е, відповідно навантаження на праві і ліві відділи. В ігровому режимі пацієнт працює. Ми можемо регулювати як силу, швидкість, так і зворотні оберти. Це є для верхніх кінцівок і так само пацієнти працюють для, для ніг.
Черговим прикладом сили реабілітації є історія військовослужбовця Бориса. Чоловік потрапив у жахливу Д Т П. Шанси на повернення до нормального життя були мінімальні.
В реанімаційному відділенні він правими відділами практично не міг працювати. Не міг розмовляти, перші його були емоції – це рухи бровами. Тривалої нашої реабілітації наш пацієнт, він вже є, ходите ви вже на військову службу, так, Борис? І вже одружується.
Congratulations on your marriage.
Представники організації August Mission вже не вперше у Хмельницькому. Та сьогоднішнім візитом благодійники хотіли показати колегам та друзям справжню ситуацію в Україні.
We have brought a delegation of business leaders,
Я сподіваюся, що ця поїздка розбудила свідомість делегації, яка прибула з нами, і вони на власному досвіді побачили, що ж відбувається в Україні.
government leaders from the United States. We brought them to Ukraine, and we wanted to bring them here to let them see.
Вірю, що це дасть нам підтримку у штаті Юта для збору коштів для України.
Американська делегація захопилась та розчулилась силою українських захисників. Тож відтепер в обласного військового шпиталю є друзі та партнери, які бажають та в майбутньому планують допомогти із обладнанням для реабілітації, аби пришвидшити процес відновлення оборонців.